Доброго дня, шановні. Я не думав, що мені колись прийдеться погодитись з Орбаном, але Орбан прямо заявив, що в Україні діє воєнна мафія. Після скандалів з Міндічем, після скандалів з яйцями по сімнадцять гривень, після бруківки та барабанів, після взагалі розкрадання України навіть на гуманітарки, ми пам'ятаємо скандал, коли люди Зеленського просто пограбували гуманітарку в Запоріжжі, гноїли її в Кропивницькому. Ми бачили, як журналісти знаходили склади з захованою і вже просроченою гуманітаркою по всій Україні, і все це рука Зеленського. Так ось Орбан сказав прямо, це перший політик такого рівня, який заявив прямо, що в Україні діє воєнна мафія під керівництвом президента Зеленського. І тут я на всі сто відсотків погоджуюсь з Орбаном. І з ним неможливо спорити, тому що факти говорять про те, що Зеленський створив і очолив саме ефективне мафіозне угруповання у світі, яке грабує не тільки власний народ, не тільки українців, а грабує весь світ, тому що весь світ збрасується на перемогу українському народу. Із усіх грошей, з налогоплатників податків США, Є С, з налогоплатників податків Канади, Японії, з усіх грошей, які попадають в Україну, Зеленський знімає свій корупційний податок. Тобто розворовує не просто гроші, а розворовує нашу з вами перемогу. Він вбиває точно так же, як і терорист Путін, тому що корупція вбиває точно так, як і кулі терористів. Відсутність бронежилетів, браковані бронежилети, бракована зброя на сотні мільярдів, все це Зеленський. Ми знаємо, що ці міфічні ракети, які вже кудись там улетіли, а насамперед це віли, острови, які купили, блядь, банда Зеленського, купили за наші гроші, купили за життя українців, за життя тих хлопців, які не дочекалися на передовій, блядь, індивідуальних засобів, блядь, порятунку, не дочекалися зброї. Тому я на всі сто відсотків погоджуюсь з Орбаном і дуже-дуже здивований, чому вся Європа мовчить, чому мовчать інші лідери, чому не кажуть про це прямо, що Зеленський – це агент Путіна, що Зеленський працює на Путіна і його корупція – це проєкт, який підриває боєздатність України, який підриває взагалі все, що можна підірвати в Україні. Він підриває соціальне життя, він підриває виплати, він підриває світло, все. Вони розграбували країну в нуль, блядь, вони не створили нічого. Навіть звичайного патронного заводу, блядь, не створили за шість років свого правління.
Тому Зеленський злочинець, Зеленський воєнний злочинець, він зрадник і він буде сидіти по сто одинадцятій статті. І я ще раз підкреслю, про це мають казати всі лідери всього світу. Не покривати, блядь, цю корупцію Зеленського, не покривати це кубло Єрмака, ФСБшна, цю п'яту контору, блядь, п'ятий відділ Ф С Б, сука, на Банковій, а казати про це прямо. І ще раз кажу, казав і буду казати, під керівництвом зрадників неможливо виграти у ворога. Це все просто вбиває країну. Тому будь-яке очікування від Зеленського, будь-чого, це вороже е, очікування. Ми не маємо чекати, бо саме зараз, саме сьогодні вони крадуть наші гроші, і саме зараз, саме сьогодні вони вбивають Україну і українців. Саме зараз гинуть хлопці. От прямо зараз, коли ми дивимось, хтось заплатив за, блядь, корупцію Зеленського самим дорогим своїм життям. Тому, якщо вас щось не влаштовує в Україні, якщо ви не хочете дивитись, як, блядь, з ваших карманів крадуть гроші, як крадуть нашу безпеку, блядь, як крадуть наш захист, ви знаєте, що робити. Є Майдан, виходьте, блядь, і кажіть про це прямо. Прямо. Тим паче не підриває боєздатність країни, тому що у нас є ветерани, які вже не боєздатні. Вони можуть виходити, блядь, і казати владі на те, що вона має піти, блядь, і має відповідати, не просто піти. Коли я читаю, що Зеленський має просто піти, та в пізду він має, блядь, просто піти. Він має сісти на пожиттєво. Всім тим складом Верховна Рада, Кабінет міністрів, блядь, вся та влада має сидіти пожиттєво. Крапка.